Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Сьогодні ми поговоримо про новини, які сталися вчора, сімнадцятого лютого. Події розвиваються дуже динамічно. Новин якесь божевільне число. Усе обговорити, безумовно, не зможемо, але ключові речі ми обговоримо.
За інформацією Ен Бі Сі News, Сполучені Штати планують провести окремі зустрічі з представниками Росії та України перед можливими спільними мирними переговорами. Згідно з доповіддю, Україну не запросили на нещодавні перемовини в Саудівській Аравії, проте Вашингтон має намір провести двосторонні зустрічі і з Росією, і з Україною, перш ніж об'єднати обидві сторони. Американський генерал у відставці Кіт Келлог вважає важливою участь Росії в обговореннях, попри наявні розбіжності. Він також закликав до посилення санкцій проти Москви, особливо в частині нафтових доходів, і запропонував включити до переговорів обговорення можливої відмови Росії від окупованих територій. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про готовність дозволити європейським країнам закуповувати американську зброю для передачі її Україні. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не знала про переговори між Росією та Сполученими Штатами в Саудівській Аравії і не має наміру брати в них участь чи визнавати їхні результати. Зеленський наголосив, що будь-які домовленості щодо України без участі офіційного Києва вважаються недійсними. Візит Зеленського до Саудівської Аравії, запланований на вісімнадцяте лютого, не пов'язаний із переговорами Росії та Сполучених Штатів. Президент має намір обговорити зі спадкоємним принцом зниження цін на нафту, вважаючи, що саме президент Сполучених Штатів Дональд Трамп має ресурси для досягнення цієї мети. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо також прибув до Саудівської Аравії для участі в переговорах, але офіційний Київ не планує зустрічі з російською стороною, поки не буде розроблено план завершення війни.
Взагалі шум стоїть величезний. Трамп телефонував Путіну, ми все це знаємо, ми все це обговорювали вісім чи дванадцять разів. Іларіонов підрахував, розповідав, ми, ми вирішили, ми домовилися, ми подумали, ми зустрілися, ми покакали, ми попісяли. Іларіонов мене щиро здивував, тобто тепер Іларіонов розповідає, як Трамп зливає Україну. Я сьогодні запишу окремий стрім, де проаналізую детальніше, що відбувається з Трампом, але те, що в лівих там оця катрикація закордонних справ, просто в неї розривається все тіло, вона не може зупинитися від злості. Трамп, Трамп тисне руку Гітлеру, Путін – це Гітлер, Трамп тисне руку Путіну, значить Трамп – це Путін, а отже будь-яка людина, яка каже хоч слово добре про Трампа, це відповідно Трамп і відповідно дорівнює Путіну.
Проста логічна послідовність. Але при цьому Трампа ненавидять, бо він не уклав мирну угоду за двадцять чотири години, як обіцяв. Панове, весь цей набір називається шизофренія. Тобто, якщо в чиїсь голові вміщується думка, що Трамп зобов'язаний укласти угоду за двадцять чотири години, але при цьому він не має права вести переговори з Путіним, у вас, панове, шизофренія, і вам потрібно перевіритися у психіатра. Ви вірите в речі, у які доросла людина вірити не може, так не буває, нелогічно жодним чином. Якщо завдання Трампа закінчити війну якнайшвидше, це завдання він озвучив, він ніколи цього не приховував, він ніколи його не змінював, то він робить саме те, що має робити людина, яка хоче завершити цю війну якомога швидше. Тобто він ніколи не заявляв, що його мета – перемогти Росію. Він говорив, що Росія – агресор, але війна зайшла занадто далеко, і він хоче цю війну зупинити. Ви ніколи не замислювалися, чому Трамп у кожній зустрічі сотні разів уже його копіюють російські оглядачі, якийсь незнайомий молодик із сильним акцентом почав дражнити і копіювати Трампа англійською, здається, його прізвище Фішман, що Трамп каже, при мені війни б не було. Ви ніколи не задумувалися, чому він це каже? Він каже це тому, що йому дуже боляче, що коли його вигнали з його посади, він вважає, що вигнали, він вважає, що виграв вибори, а його прогнали, не допустили. Ви прийшли в його прекрасний дім і розбили його улюблену вазу, тепер він повернувся до свого дому, а ваза розбита, і він хоче її склеїти. Так, він хоче повернути мир у тому вигляді, в якому він вам його лишив. Коли Трампа вигнали з Білого дому, у світі не було воєн ні в Ізраїлі, ні в Ірані, ні в Україні. От Трамп і хоче цю вазу склеїти, бо йому не до війни в Європі, йому треба лагодити американські проблеми. Відповідно, давайте ми з вами, тут, я вважаю, зібралися люди без шизофренії, згодні, увімкнемо мізки, відкинемо емоції і поставимо собі запитання. А що ви хочете, щоб зробив Трамп? Він же підкреслює, що мета – зупинити війну будь-якою ціною. Тобто, що ви хочете, щоб він зробив? Точно не зустрічався з Путіним, точно не вів переговорів із Путіним. При цьому Путін вважає Зеленського нелегітимним, а Зеленський називав Путіна долбобом. І тепер Трамп має витягти хусточку і дістати з капелюха кролика. Він повинен посадити цих двох за стіл, причому має посадити, не зустрічаючись із жодним із них заздалегідь, бо щойно він зустрінеться з Путіним, він тисне руку Гітлеру. Ну тобто більшої шизофренії я не чув. Усе, що робить Трамп, цілком логічно і відповідає його цілям. Інакше я це не бачу, а ви? Тобто для того, щоб посадити цих двох за стіл, зрозуміло, що без підпису Зеленського чи там того, хто представляє Україну, ніяких переговорів бути не може, ніяких угод бути не може. Але щоб ці дві сторони, кожна з яких вважає іншу долбобом, і вголос так називає, посадити за один стіл, і з ними треба поговорити. Поговорити з ними в одній кімнаті вдвох неможливо. Вони битимуть одне одному пики. Причому боюся, що не в переносному, а в прямому сенсі. Тому спочатку треба поговорити з одним долбобом, з'ясувати, яка в нього позиція, потім поговорити з іншим долбобом, з'ясувати, яка в нього позиція. Причому розмовляти з тим долбобом, це не моя термінологія, це термінологія самого Зеленського, тож терпіть, який у цій ситуації володіє силою. Силу зараз має Путін, Україна програє, Путін виграє, у Путіна більш організована армія, у Путіна більше зброї, Путін наступає, Україна відступає, принаймні так вважає Трамп, і відповідно він вважає, що в нього є контроль над Зеленським, що він змусить Зеленського прийняти якісь розумні умови, і відповідно він хоче з'ясувати, які умови має Путін і наскільки вони розумні. Але робити цього він не може, бо одразу ж легітимізує Путіна. Панове, усі оті ліві шапки легітимізували Путіна, коли три роки постачали в Україну по краплях, знищили сотні тисяч українців, деморалізували українську армію. От тоді ми поставили будь-якого Трампа, Ісуса Христа, будь-кого перед фактом, що йому доведеться розмовляти з Путіним, інакше миру не буде. Це питання ліві використовують виключно як політичну кувалду, щоб бити по голові Трампа. Якби те саме робила Камала Гарріс, ну, припустимо, вона перемогла і робить усе те саме, вони б пісяли окропом на гарячі цеглини і верещали б від щастя. Який радикальний прорив у світовій дипломатії, яке різке сміливе рішення, який величний політичний крок. Їй терміново дали б Нобелівську премію. Але тому, що це робить рудий Трамп, то він фашист. Дивимося, як це виглядає.
Це дієслово, це дія, ви повинні зробити конкретні кроки до нього. Що я можу вам сказати, так, це те, що я не знаю.
Дійсно мала контакти через розвідувальні агентства з Росією, але вони не вірили, що є якісь докази того, що Володимир Путін зацікавлений в переговорах. Ви знаєте історію з Володимиром Путіним? Він любить використовувати дипломатію як прикриття, щоб відволікти увагу. Поки він продовжує вести війну, ви довіряєте, що цього разу все інакше.
Так.
Це американська ліва. Путін використовує дипломатію, щоб вести війну, тобто якщо вони не ведуть переговорів із Путіним, ха-ха, ці ідіоти хотіли зупинити війну за двадцять чотири години, як тільки намагаються вести переговори, ха-ха, а ви довіряєте Путіну. Дивимось, що відповідає Марку Рубіо.
Так. Я не думаю, що в геополітиці хтось повинен комусь довіряти. Думаю, що ці речі мають бути перевірені через дії. Я сказав учора, що мир – це не іменник, це дієслово, це дія. Ви повинні вжити конкретних кроків до нього. Що я можу вам сказати, так це те, що я не знаю кращого переговорника в американській політиці, ніж президент Трамп.
Я думаю, що президент Трамп дуже швидко зрозуміє, чи є це справжньою річчю, чи це спроба виграти час. Але я не хочу передувати цьому, я не хочу закривати можливість завершити конфлікт, який вже коштував життя сотням тисяч, і яка кожного дня все більше стає війною, на виснаження з обох сторін. Я думаю, що всі повинні радіти, тому що у нас є американський президент, який прагне просувати мир у світі, не починати війни, а завершувати їх таким чином, щоб це було довговічним. Це те, чому ми повинні радіти, незалежно від того, можливо це чи ні. Ми безумовно готові, але це не повністю залежить від нас, очевидно. Але ми дізнаємося,
Не знаю, як вам, а мені здається, що відповідь абсолютно зрозуміла і логічна. Давайте спробуємо проведемо переговори з кожним із боків, зрозуміємо, де їхні крайні позиції, і вирішимо для себе, чи взагалі можливий такий мир, чи ні. Але при цьому Трамп повинен вести переговори з позиції «Путін, ти земляний черв'як, фашист і мусиш стояти на колінах, бо ти представник жаби гадуки і російський імперіаліст». А якщо Трамп цього не скаже, його прокляне весь ліберальний світ. Тобто, панове, у всіх, хто несе оцю маячню, шизофренія. Або ви хочете миру, або ви хочете війни. Але якщо ви хочете миру після того, як ви профукали три роки цієї війни, вам доведеться тиснути Путіну руку, інакше не буває. Це ситуацію не покращує. Далі. Трамп не вірить, що Україна є демократією. Трамп не дуже вірить, що країни Європи є демократіями, про що нещодавно пояснив країнам Європи Джей Ді Венс. І вже точно Трамп не вірить, що Україна у якомусь вигляді з її відкладеними, на його думку, необхідними виборами, знову ж таки, я не поділяю його думки, просто пояснюю логіку його дій, він не вірить, що там усе гаразд. Він вважає, що Зеленський не є легітимним. Так, Трамп так вважає. Він вважає, що вибори треба проводити негайно, які в Україні мають привести до легітимного президента. Він вважає, що Зеленський затягує війну з корисливих міркувань, у нього конфлікт інтересів. Так, так гадає Трамп. Він вважає, що офіс Зеленського корумпований і готовий оприлюднити матеріали та оголосити санкції проти Єрмака. Так, він так вважає. Він може помилятися, але, маючи таку інформацію, робить відповідні висновки. І він вважає, що Америка витратила триста п'ятдесят мільярдів. Це неправда, але він так вважає. Він так вважає, це помилка, це груба похибка, ледь не в п'ять разів, але він так вважає. Він думає, що Європа витрачає значно менше. Він знає, і про це говорять, що з України втекло два мільйони чоловіків призовного віку, щоб не йти на фронт. Публікується інформація, що в Україні півмільйона чоловіків ховаються або втекли з фронту, або ховаються від військкоматів, як мінімум. І от усе це, що я вам перелічив, що знає Трамп і його команда, на його рішення, виходить, ніяк не має впливати.
Ви що, справді в це вірите? Якщо вірите, то я вітаю вас із вашою шизофренією. Україна зробила все, український народ, український уряд демократично обраний, щоб довести Трампу, що Україна воювати не хоче. Знову ж таки, я з цим не згоден, я ввечері обґрунтую свою позицію, але Трамп так не вважає. У нього своя голова, у мене своя. Тепер усі галасують і галасують, бо за столом переговорів немає Європи. Європа, панове, має класичний конфлікт інтересів. Європа не може сидіти за столом переговорів, тому що Європа має типовий конфлікт інтересів. Поясню. двадцять першого року Європа імпортувала зі Союзу Росії та України, точніше з Росії, сто шістдесят мільярдів. Тут і далі йдеться про Росію ред. сто шістдесят мільярдів. двадцять другого року, коли війна триває вже одинадцять місяців, обсяг імпорту з Росії збільшується до двохсот трьох мільярдів, тобто у півтора раза на п'ятдесят мільярдів. Навіть зараз, двадцять четвертого року, ще не порахували точно, Європа продовжує купувати російський скраплений газ і інші товари щонайменше на сорок мільярдів, а може і більше, точних даних поки що немає. Європа не готова захищати себе, Європа робить краплинні постачання, от тільки-но поставили чергові ракетні системи, і що? Їх тільки-но пофарбували на заводі, чи що? Вважайте, що ні. Вони ж три роки лежали на складах. Чому їх не поставили три роки тому? Навіщо треба було тягнути до сьогоднішньої дати? У нас за тиждень буде три роки війни, починається четвертий рік. Оці краплинні постачання Європи чітко доводять конфлікт інтересів. Європі вигідно, щоб Україна воювала до безкінечності, бо поки Україна воює, Європа не воює. Поки Україна воює, усі розуміють, що Путін на Європу не нападе, і тому політики можуть без кінця тягнути гуму, європейські політики. І тепер ці політики кажуть, то почекайте, почекайте, як? Ви що, хочете припинити війну, а ми не згодні. Ми хочемо брати участь у переговорах, ми дамо Україні ще три краплі, нехай ще рочок повоює. Може, Україні і варто воювати, але це точно не Європі вирішувати. Напевно, це вирішувати українським військовим, може, українським політикам. Але точно не Європі, тому що в Європи конфлікт інтересів. Я пояснив чи повторити? Мабуть, пояснив. Ще раз, якщо до мене прийшов хворий і просить зробити йому операцію, а я кажу, що операцію робити не буду, бо мені вигідно не лікувати тебе, а щоб ти приходив кожного дня і платив мені гроші, це конфлікт інтересів. Я роблю не те, що потрібно пацієнту, а те, що вигідно мені. І при цьому щиро вірю, що роблю все в інтересах пацієнта. Європа не може сидіти за столом переговорів і водночас краплинно постачати Україні зброю, бо Європа дико боїться Росії.
Європа не може сидіти за столом переговорів, і при цьому от учора в Парижі відбулася нарада, де Європа визнала, що без Сполучених Штатів вона не здатна захищатися сама. Тобто, якщо Європа сама про себе говорить, як про підлітка, який не може заплатити в ресторані за свій молочний коктейль, то, вибачте, у такого підлітка не питають, що замовляти в ресторані. Тоді не можна кричати «ми дорослі» і водночас сказати «ми без Америки себе захистити не можемо».
Спеціальний посланець Сполучених Штатів в Україні та Росії генерал Кіт Келлог, виступаючи на конференції з безпеки в Мюнхені, заявив, що ніхто не буде нав'язувати Україні мирну угоду. Питання про те, чи нададуть Сполучені Штати гарантії для майбутніх європейських миротворців, буде вирішуватися пізніше. Офіційні особи Сполучених Штатів, зокрема держсекретар Марко Рубіо, у вівторок зустрінуться з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим для обговорення припинення війни в Україні та російсько-американських відносин. Келлог підкреслив важливість участі європейських союзників, але висловив сумнів у можливості повного залучення всіх сторін. Шляхом опитувальників Сполучені Штати зверталися до європейських столиць, щоб з'ясувати, що вони можуть запропонувати в плані гарантій безпеки Києву, що викликало термінові обговорення серед європейських союзників стосовно відповіді на зміни у політиці Сполучених Штатів. Велика Британія, Швеція та Німеччина висловили готовність відправити миротворців в Україну за умови чіткого мандату, але тільки з американськими гарантіями безпеки.
Тобто Європа на запитання, що ви готові зробити для гарантій безпеки України, каже «без Америки нічого». Тоді, вибачте, якщо Америка без вас може це вирішувати, а ви без Америки не можете, то це не робить вас рівноправним партнером. Тобто, як би це очевидно, якщо Європа залежна від Америки, а Америка від Європи не залежить, то рівноправними такі відносини назвати не можна. І все, чого зараз хоче Трамп, а точніше навіть не Трамп, а Марк Рубіо, який сьогодні зустрічається з Лавровим, це з'ясувати, наскільки Росія готова йти на компроміс, вважаючи, що Україну вдасться зламати, і чи є ці попередньо узгоджені компроміси прийнятними для Америки, у них є якийсь свій план, нема тут нічого крамольного чи зрадницького, враховуючи той факт, що вся ліва закуліса три роки витиралася Україною, як туалетним папером, і просто зливала її в унітаз. І от прийшов політик, який сказав: «Мені шкода цих людей». Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Ілон Маск зробив шокуючу заяву на платформі X, повідомивши, що в базі даних соціального забезпечення Сполучених Штатів зареєстровані мільйони осіб, начебто старших за сто років. Серед них навіть є записи про людей віком від ста тридцяти до ста п'ятдесяти дев'яти років. Також він зазначив, що одна людина числиться в базі з віком від трьохсот шістдесяти до трьохсот шістдесяти дев'яти років. Маск висловив занепокоєння можливими масштабними махінаціями, заявивши, що число припустимих номерів соціального забезпечення значно перевищує кількість мешканців Сполучених Штатів, що може стати найбільшою аферою в історії. Ця ситуація привернула увагу політиків, і президент Дональд Трамп призначив Маска керівником Департаменту урядової ефективності для розслідування можливих випадків шахрайства. ен бі сі News повідомляє, що адміністрація Трампа звільнила сотні співробітників Центру з контролю та профілактики захворювань Ц К П З, зокрема учасників програм, які відповідали за ключові ролі в громадському здоров'ї. Серед звільнених опинилися близько двадцяти співробітників програми лідерства лабораторій Ел Ел Ес, яка займається навчанням працівників громадських лабораторій і підтримкою в реагуванні на спалахи захворювань. Звільнення, офіційно пояснювані низькою ефективністю, викликали обурення, адже багато хто зі звільнених мав відмінні оцінки у відгуках. Скорочення відбуваються в рамках зусиль адміністрації з оптимізації федерального уряду і можуть послабити громадське здоров'я в майбутньому.
Ілон Маск, очевидно, отримавши доступ до комп'ютерних систем, проводить аудит. Зараз вже не треба брати товстелезні бухгалтерські книги і читати кожну сторінку. Завдяки тому, що світ давно перейшов на електронну систему, хоча світ перейшов, а американська система соціального страхування не вся комп'ютеризована, бо це смішно, але факт. Достатньо запустити штучний інтелект, який почне шукати аномалії, ну, наприклад, таку аномалію, що людина отримує пенсію, а їй більше ста десяти років. На світі дуже мало людей, які доживають до цього віку, їх на пальцях перерахувати можна, а там їх тисяча, тобто цілком очевидно, що існують мертві душі. Оскільки гроші з рахунків знімаються, значить хтось їх отримує, відповідно хтось шахраює. Далі Ілон Маск нам повідомляє, що кількість номерів соціального страхування, за якими виплачуються пенсії, значно більша за загальну кількість людей, які мешкають в Україні і мають активні номери. Ніхто й ніколи цього не перевіряв. До речі, я не здивуюся, якщо в будь-якій іншій країні світу та сама історія, бо держава не помиляється, і її не можна перевіряти. От Ілона Маска і займається цим аудитом держави, робить це дуже швидко, дуже розумно і заодно скорочує цілі відділи непотрібних департаментів, і ліві цього пробачити не можуть. Забирати Гренландію чи Канаду – байдуже, це їм ніби норм. А те, що взяли бензопилу і вирізають цілі відділи, як показував Хав'єр Мілей, це зменшує владу чиновників над суспільством.
І вони роблять усе можливе, щоб цьому протидіяти. Усі крапки над «і» розставлено, ми всі розуміємо, хто на чийому боці, хто з якого боку барикад. І трохи далі я вам розповім, як відбувається боротьба, а зараз ми поговоримо про інші дивні речі, пов'язані з Україною.
У статті The Telegraph розповідається про те, як Дональд Трамп вимагає від України п'ятсот мільярдів доларів в обмін на економічну допомогу. Цей план передбачає, що Сполучені Штати отримають суттєву частку в доходах від видобутку українських мінеральних ресурсів, нафти й газу. Документ, який потрапив до редакції, позначає вигідні лише для Сполучених Штатів умови, що передбачають економічну колонізацію України. Для України такі заходи накладають непосильний тягар, що перевищує умови Першої світової війни для Німеччини. Президент Зеленський розраховував, що надання частки Сполученим Штатам у видобутку критично важливих мінералів захистить Україну від російської агресії, проте зіштовхнувся з вимогами, які можуть переправити багатства в руки американських компаній. Реакція на цей план викликала в Києві паніку і занепокоєння. Президент України Володимир Зеленський відмовився підписувати запропоновану угоду, що дала б Сполученим Штатам доступ до рідкоземельних елементів України. Представник Ради національної безпеки Білого дому Брайан Г'юз назвав таке рішення короткозорим, стверджуючи, що угода могла б допомогти американським платникам податків повернути частину мільярдів доларів, спрямованих до Києва у вигляді допомоги. За словами українських чиновників, пропозиція Сполучених Штатів здебільшого враховує американські інтереси і не містить конкретних гарантій безпеки для України. Зеленський наголосив на важливості прив'язки економічних інвестицій до гарантій безпеки проти майбутньої агресії. Він також згадав, що пропозиція Сполучених Штатів не передбачає захисту родовищ за умов триваючого конфлікту. Україні потрібні інвестиції, що забезпечують захист і сталий мир, вважає Зеленський. Київ готує зустрічну пропозицію, яку найближчим часом буде представлено Сполученим Штатам.
За два дні до приїзду міністра фінансів, який привіз цей ідіотський план, я дивився інтерв'ю з Кулебою. Кулеба зі звичним для українців усезнайством, ми все знаємо, сказав, ну от хороший план, мені він подобається. Ми його самі запропонували, самі розробили, план дуже хороший. Ми його ще багато років розроблятимемо, і ми переважно пропонуємо концесії на окупованих територіях, от ми їх деокупуємо, вони отримають ці концесії. Тож усе добре, це хороший план. У яку хвору голову прийшла ідея запропонувати Трампу хабар у вигляді концесій на мінерали? У яку хвору голову це прийшло? Ну, вочевидь, у голову Кулеби й іже з ним. І вони дуже здивувалися, що є хтось іще більш загребущий, ніж вони самі, що приїхав представник Трампа й каже, за те, що ми вам допомогли на триста мільярдів доларів, сума геть смішна, бо всієї допомоги було менше, ніж на сімдесят, Ви маєте нам віддати тепер п'ятсот мільярдів корисних копалин. Зеленський, який хлопець по-пацанськи, його й послав. А навіщо? Невже замало всіх інших пригод? Вам іще в цю кашу потрібна вишенька на торті. Причому, підкреслюю, оцю ідею зацікавити Трампа корисними копалинами придумала сама Україна. У листопаді це був один із п'яти чи семи, вже не пам'ятаю, чергових безглуздих планів перемоги. Пам'ятаєте, ми це обговорювали? Був план зацікавити Америку, а вийшло, що якщо тій людині дати палець, вона забере усю руку. Хто ж міг подумати? Дуже цікаво, еге ж? Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.